Топаємо угору. Горішки для Золушки. Нема цього року горіхів. Угу. Нема горішків лісових. Опа, бачите, яка гора. А я маю топати. Ну, їхати я не можу. Треба топати. Так що уперед. Трошки се захекаю. Так, у нас тут така залука. Файнота. А ну щось там пишіть, хоч поздоровкайтеся зі мною. Глядачу. О, є горішки. Бачили? Тут, правда, два горішки для Золушки. Але є. Ой, я ці горішки полюбляю. Тож їх чекаю. О, бачите, тут є яка горішниця. Одні вродили горіхи, а другі не вродили. То я. Бачите, топаю з ровером.
Привіт, привіт. Ай, собі привіт. Зараз ще трішки. Не будемо. Що там, друзі? Погода як? Нормально? У нас нормально. Топаємо до гори. І зараз будемо трошки ще їхати. Вітаю всіх. Дякую, дякую. Трошки тут ще підніжжя. І все. А ми так ідемо до праці. У мене такий графік, що я роблю від одинадцятої до дев'ятої вечора, або до восьмої, як яка робота. Бо то в мене, якщо є ремонти, то є різні часи робочі. Так що я сама собі регулюю свій робочий день. Вчора було на восьму, нині йду на одинадцяту. Вчора було до дев'ятої, нині не знаю, як Бог дасть. Отакі в мене нерегульовані робочі години. Відповідь вам дала. А тепер я топаю, вірніше сідаю на ровер і буду крутити трошки, качати ніжки. Качати ніжки. Вибачте за кадр, поки я опа, всілася. І хвильками. Ось тут машина. Зараз мене. Отак. Бачите, я вже їду. Трошки підніжжя, є горбочок, але не такий схилі. Ми крутимо педалі. Яка природа гарненька. Опа. Мушу тут давати кругами, такими хвилями. Ой, нема мені бульку. Як вони цього літа тут пасуться?
Завершують дихати. Так. Трошки заднього плану. Так що у нас такий фітнесовий завжди ранок під горбочок. Ранок під горбочок. Зараз може мене тут чекати один клієнт, собачка. Він мене колись кусав, а тепер я йому даю їсти, він по їду вибігає. Якщо він є, правда. Нема ні, ні. Нічого на вечір буде. Я так розгону набираю. А, тут до горбка. Кручу, кручу, кручу. Добрий день. Ми крутимо до горбка, то ми захекані. А там гори. Файнота. О, тут горбочок. Я не залізла в сумку. Пару метрів не доїхала. Що чого какао?